Трансгендер вбив російських фігуристів у США.
Пілот Black Hawk Джо Елліс – трансгендерна жінка.
Трансгендер нібито хаотично керувала повітряним судном.
Так, рупор Кремля освітлює авіакатастрофу, що сталася у Вашингтоні увечері двадцять дев'ятого січня. Камера відеоспостереження зафіксувала момент першої за п'ятнадцять років авіакатастрофи у США. Зіткнення пасажирського літака авіакомпанії American Airlines із військовим гелікоптером Black Hawk. На борту цивільного судна було шістдесят чотири людини. У вертольоті троє військових. Трагедія сталася неподалік національного аеропорту імені Рейгана у Вашингтоні. Пасажирське судно внаслідок зіткнення розламалось навпіл та впало у річку. Президент США Дональд Трамп згодом заявив, ніхто з пасажирів та пілотів не вижив.
Really shaken a lot of people, including people, very sadly, from other nations who were on the flight.
Це потрясло багатьох людей, зокрема, на жаль, людей з інших країн, які були на цьому рейсі.
For the family members back in Wichita, Kansas, here in Washington, D C, and throughout the United States and in Russia.
Для членів сімей у Вічиті, Канзасі, тут, у Вашингтоні, округ Колумбія, по всіх Сполучених Штатах і в Росії.
We have a Russia contingent, very talented people, unfortunately, were on that plane.
У нас була російська група дуже талановитих людей, які, на жаль, були на цьому літаку.
Very, very sorry about that. Whose loved ones were aboard the passenger jet.
І хоча, за даними ЗМІ, трагедія сталася через те, що одночасно вийшли з ладу кілька рівнів системи авіаційної безпеки США, лідер штатів повідомив – винні військові.
Гелікоптер Black Hawk летів надто високо, дуже. Це було набагато вище межі шістдесяти метрів. Це насправді не надто складно зрозуміти, чи не так?
У соцмережі X відомий блогер Франциск пішов ще далі і назвав ім'я єдиного винуватого.
Пілот вертольота Black Hawk – це старший офіцер другого класу Джо Елліс, трансгендерна жінка. Джо Елліс прослужила п'ятнадцять років у Національній гвардії Вірджинії та здійснила трансгендерний перехід під час служби.
Після цього пропагандистські ЗМІ Кремля вибухнули новинами на кшталт «Трансгендер вбив російських фігуристів у США», адже на борту пасажирського літака загинули чемпіони світу з фігурного катання тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року Євгенія Шишкова та Вадим Наумов. Інше російське видання заявило, що трансгендер нібито хаотично керував повітряним судном. З часом подібних новин ставало все більше, їх почали підхоплювати й американці. І це тривало доти, доки ситуацію не прокоментувала сама Джо Елліс, саме та трансгендерна військова, яку звинуватили в авіакатастрофі російські пропагандисти і яка начебто загинула.
В інтернеті відбувається якесь божевілля, і мене називають одним із пілотів аварії в Вашингтоні. Це образливо для жертв і їхніх сімей. Вони заслуговують на краще, ніж цей брехливий безлад від ботів і тролів в інтернеті.
Таким чином, російська пропаганда на могилах власних громадян намагається загострити ел ге бе те-конфлікт в Штатах після того, як Дональд Трамп заборонив трансгендерам служити в армії США.